Отак незвично починаємо ми цей влог. Ні. Не з того, що ми будемо купляти нову машину, а з того, що просто я приїхала на Т О. Зараз буду пити свою улюблену каву. Хоч посижу у них. Вон Corolla Cross, яка, дивіться, гібридна. Диски гарні має. Красавиця, все таке нове. Але руль мені не дуже подобається. Мені вже квадратні більше пасують, мені здається. Голос в мене, як ви можете чути, далі не проходить, я вже не знаю, що робити. Вже тими сиропами заливаюся по повній. Тільки толку. Он Яріс гібридний. Ще подивимося, давайте з вами. Corolla Cross гібрид. Ну, мені не подобається Corolla. От наша з чоловіком вообще топова. Я її обожнюю. Гібридні, от Яріс. Скільки він зараз коштує? Півтора мільйона. Тут попроще. Да. А ну щас сяду. Ну, мала мені вона. Я вже привикла до таких розмірів. <laughs> Так, а от крузак. Ну, отак вона виглядає. Тут більш так презентабельніше, але ну, червоні ці сідушки, звісно, так собі. Як на мене, от панорамне вікно, бачите. Тут вверху на даху такі от історії. Тут все стандартно. Не знаю. Коротше, немає нічого кращого цього. <laughs> А це у нас Хайлендер. От Хайлендер найбільше мені подобається після графіка. Ага, тут отак от. Куртку я вже вимазала. Ну, отак. Диски я от чорні хочу. Дуже мені подобається. Такі якісь дійсно. Ну, як на мене, дуже гарно виглядає. Три ляма це, звісно, да. Серйозна історія. Такий хакі колір ще є. Але мені хакі не зовсім подобається.
А тепер буде мій самий улюблений процес – це безкоштовна кава на Тойоті. Є тут ще, бачите, ігрова кімната і зона очікування отака, де можна тут купити такі різні снеки. Трохи зараз смішно було, бо завезла ж машину на Т О. Це регулярна історія, яка має бути раз там десять тисяч кілометрів. От я ще одні очередні проїхала, і то на два вже, чесно, запізнилася. І, типу, каже той представник Тойоти, що там ззаді знову? Я говорю, да. У мене Юра, ми вже йому дозволили їсти всякі снеки, там, пити, соки. Ну, тобто, коротше, там ззаді атас, звісно. Тому я хвилююсь за сідушку. Все-таки, а, колись її захочемо продати, і хочеться, щоб вона мала нормальний вигляд, щоб ми не зіпсули, принаймні, ті сідушки задні, от саме де дитина сидить. Бо це, звісно, буде весело ще цим займатися, не дай Бог перешивати. Не хотілося б. Вирішила пішки йти через весь лівий берег. По суті, ну, у нас дім вже біля Дніпра майже. То хочу пройтись. Хоч десь я ту вагу, може, скину, бо, чесно, в машині, коли їздиш, поправляєшся, це правда. Мені зараз треба до літа бажано п'ять кілограмів скинути, я буду щаслива. Ну що, забрала я автомобіль. Дуже гарно, все почистили, як новенька копієчка. Ну, взагалі, це вже, це вже я сьогодні ще й на ярмарку була, тому на Харківській суботній. Ось. Осталось своє ТО зуба зробити. Буде все чудово. А відповів мені, до речі, туроператор польський той exim tour. Ну, відповів, що, що гроші вони кошти не вернуть. <clears throat> Могли би вже нічого не відповідати, якщо чесно. Що-небудь, все. Більше я з ними не зв'язуюсь, з тими поляками. Буду їздити сугубо через Кишинів, якщо десь ще захочу їздити. Ну, отак от. Тому майте собі на увазі, з екзім-туром, туроператором не літайте. Бо можете бути кинутими відносно, як я. Отак от.
Така от халатність, така безвідповідальність. І я читала відгуки. <clears throat> А Руслана Гуртова мені теж написала, відгукнулась на мою історію, бо я трохи їх попіарила чорним тим чином. І відгукнулась Руся, каже, що слухай, я ще почитала за них коменти, там майже кожен другий, <clears throat> кожен третій такий коментар. Ну, що, типу, це в них нормальна, стабільна практика, що вони не забирають з готелю. Що попало? Я, я взагалі таке вперше бачу. Скільки там, чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять країн вже на рахунку моєму, але я такий маразм вперше бачу, чесно кажучи. Щойно привезла Юру, то сьогодні субота на заняття. Підрізав мене щойно один тип, дуже мігало йому. Коротше, люди сходять з ума, я дивлюсь, і не тільки в Україні. Щас по всьому світу якийсь треш, я дивлюсь. Один хоче Гренландію, другий Курахове, ну просто нема слів, чесно. Маю сьогодні на думці зробити паелью. Покажу вам от рецептик. Приїдемо обов'язково. Ярмарок я вам не знімала сьогодні, ну щось ще холодно, якесь натхнення на ярмарок, зйомку не було. Ну от, поділилась з вами трошки, тому якось так. Надіюсь, у вас все добре. Бо бачите, сьогодні ще й прильоти були, Харків, Полтава, Полтава взагалі страшне. Весь під'їзд просто такий, як в Дніпрі тоді, пам'ятаєте, два роки тому було. Ужас. Люди загинули, три людини вже мінімум. Я думаю, там більше буде, бо такий удар, такі ракети мощні. Як таке взагалі на жилі квартали кидать? Ну, що дивуватися? Такий у нас дебільний сусід, нічого не скажеш. Хай їм все вернеться. Якось так. Розповім вам в двох словах, як я її робила. А, коктейль з морепродуктів за сто гривень, знову сучі сільпо. І е, його обжарюєте, витягуєте ті всі морепродукти, ну, на оливковому маслі, звісно. А далі натираєте помідор, покромсала, помідор натерла, чесник натерла, цибульку мілко, а то все потім витягнула. Коротше, е, ну, верніше, морепродукти. А все інше залишила, докинула рису, налила курячого або рибного бульйону можна налити з водичкою. Має бути літр жидкості по всьому цьому ділу. І отак от воно тушиться собі. І таким чином ви потім додаєте ті морепродукти. А спеції має бути куркума і шафрану трошки. Звичайна приправа до плову, чесно кажучи, але це далеко не плов, бо ви в висновку потім додаєте лимон.
По всій цій поверхності сковорідці ви бризгаєте і кидаєте дольки лимону. Дуже смачно, дуже крута страва, дуже раджу.